Мене мама чоловіка, моя свекров, мама, вона вже багато років хворіє на цукровий діабет. І зараз такий період в неї був в житті, так як і син же ж другий рік на війні, і ну, такий період, і дуже важко, дуже тиск. І ми вирішили допомогти їй трохи підлікувати. І я підійшла, кажу, давайте підемо в лікарню, давайте щось робити. А вона, був такий період в житті, що вона вийшла на вулицю, дезорієнтована, впала, і після того вона взагалі з квартири не виходить. І ну, для неї вийти кудись, а тим паче в лікарню, а тим паче ми знаємо, як бувають в наших лікарнях, на жаль, що ну, дуже важко потрапити в лікарню, дуже важко отримати гарне лікування. Але я почала молитися. Молилась, молилась, і мамине категоричне «ні» перейшло до того, що ми двадцять першого лютого на Пушкіна в лікарні з мамою, мама вся від нервів, тиск підстрибнув, мені погано, їй погано, в общем, паніка повніша. І коли ми були на прийомному покої, я відкрила, о, зараз хвилиночку, руки трусяться, повідомлення в нашій групі церковній, «Слово дня». І там було буквально пару слів: «Довіра і вдячність безпечно проведуть тебе через сьогоднішній день». І я настільки прийняла ці слова, що навіть деякі моменти, які там були, ну, я вірила, що все буде добре. Зайшовши до завідділення, пояснила ситуацію, розказала. В результаті, а, і всі, весь цей час мати за свої дві п'ятсот пенсії, вона сама купувала інсулін, оці всі препарати, вимірювання цукру. З цього моменту, з двадцять першого лютого ми оформили їй все, і вона тепер отримає інсулін безкоштовно, отримала на рік оці смужки безкоштовно. І як додатковий бонус, я кажу за відділенню, що син там та й там, та кажу, можна таку нам довідку, можливо, його відпустять. А лікар каже, я напишу, але ну, для сьогоднішнього жорстокого світу ну, це якби не привід. Ну, ну, сахар, ну, цукровий діабет, ну, в лікарні. Кажу, для нас все немає неможливого. Я беру цю довідку, відправляю чоловіку і буквально дякую Танюше, не бачу її, вона мене познайомила з дівчатами з об'єднання «Дом хліба», які, з якими ми дружно кожний вечір ми молимося за перемогу в Україні, за нашу Україну. Це дівчата, дружини військових, так, дружини військових, так, ми молимось за наших чоловіків, рідних, за капеланів. І буквально у цей місяць такий, у кожного свої якісь потреби, але цей місяць ми активно молилися за командирів. Бо, на жаль, теж є в Україні командири, які трохи налаштовані на своє збагачення. Не всі, багато гарних, але є такі. І ми активно молимося, молимося. І ось мій чоловік іде з цією справкою до свого командиру, благословенного командира, іде молиться, план дій собі в голові вкладає, прийшов до нього, хвилюючись, і тільки він почав розказувати, і все, командир йому каже, добре, Діма, їдь.
А я коли молилася, кажу, Боже, якщо це твоя воля, щоб він приїхав, да, якщо ні, кажу, я обіцяю, я не буду роптати. Оце єдине. І тут мені дзвонить чоловік, каже, відпускає, але на п'ять днів. І я так, десь там моя плоть починає роптати, кажу, ні-ні-ні-ні, я обіцяла Богу роптати не буду, дякую, Боже, за це. І, виходить, він приїжджає, але, знаєте, у мене перше було, я засмутилася не за те, що я буду з ним не так довго, а я розуміла, він приїжджає в неділю ввечері, і він не буде на служінні. І мене настільки це зачепило, я почала знов молитися, молитися. І в четвер ввечері, коли він мав вже їхати, кажу, а ну давай подзвони своєму командиру благословенному. Він йому телефонує, а ми з малим молимося. Ну і результат наших молитв там у нас сидить. Тому я хочу сказати ще буквально дві слова. Якщо, можливо, нас дивляться дівчата, дружини, мами військових, я знаю, як важко бути без Бога. Ну, я, я вважаю, неможливо пройти цей шлях важкий такий без Бога. Це, це почесно бути дружиною військового, але без Господа це взагалі неможливо. Тому рекомендую щиро, просто приходьте до нас, моліться з нами, і ви побачите і руку Божу, Божий захист на ваших чоловіках, на ваших родинах, і таку підтримку, ну, якої ви не отримаєте від жодного друга, психолога, від нікого іншого. Дякую вам.